Щиро вітаю вас на телеканалі «Надія», програма «5 хвилин для вічності». Давайте зробимо невеличку духовну паузу для вивчення Слова Божого. Чи не відчуваєте ви голод? Голод не фізичний, а постійний внутрішній голод до чогось більшого в житті. Якщо так, тоді вихід в Ісусі. Ісус сказав, в Євангелії від Івана, 6 розділі і 35 вірші ми читаємо: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Ви розгублені? Вам здається, що ви ніколи не знайдете цілі в житті? Чи не схоже це на те, що хтось вимкнув світло і ви не можете знайти вмикач? Якщо так, тоді вихід в Ісусі. Він проголосив в Євангелії від Івана, 8 розділі і 12 вірші: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Чи відчували ви коли-небудь, що загубилися в житті? Коли, відкриваючи різні двері, ви знаходите, що за ними лише пустота й марнота? Чи не шукаєте ви змісту у цьому житті? Якщо так, то тоді вихід в Ісусі. Він каже: «Я двері. Якщо хто мною війде, то буде спасенний він. І війде, і вийде, і знайде пасовисько». Чи не підводять вас інші люди? Чи не є ваші стосунки з оточуючими поверхневими або порожніми? Чи не здається вам, що всі намагаються скористатися вами? Якщо так, тоді вихід в Ісусі. Христос каже: «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене». Чи не цікавить вас, що відбувається після смерті? Чи не змучились ви жити лише задля речей, що тліють і гниють? Чи не сумніваєтесь ви інколи в доцільності теперішнього життя? Чи не хочете ви мати надію і після смерті? Якщо так, тоді вихід в Ісусі. Ісус наголошував: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік». Чи є вірний шлях? Де правда? Що таке життя? Ісус відповів: «Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Голод, який ви відчуваєте, це духовний голод, який може бути заповнений лише Ісусом. Ісус єдиний, хто може освітити темряву. Він – двері до щасливого життя. Він друг і пастир, якого ви шукали. Ісус – це життя у цьому світі і в майбутньому. Ісус – це шлях спасіння. Причина, чому ви відчуваєте голод, чому почуваєтеся загубленими в темряві, чому не можете знайти сенсу життя, полягає в тому, що ви відокремлені від Бога. Біблія каже нам, що всі ми згрішили, а тому розділені з Богом. Пустота, яку ви відчуваєте у своєму серці, це відсутність Бога у вашому житті, адже ми були створені для спілкування з Ним.
Через наш гріх ми втратили ці стосунки, і що гірше, наш гріх може призвести до нашого вічного розділення з Богом. Але Ісус став для нас всім – хлібом і світлом, пастирем добрим і дорогою до вічного життя, воскресінням і надією на вічність. Подякуємо Йому за це в молитві. Помолимось. Господь наш дорогий, сьогодні ми знову звертаємось до Тебе в молитві, і ми хочемо найперше дякувати Тобі. Дякувати Тобі за те, що Твій Син і наш Спаситель Господь став для нас усім. Він став для нас воскресінням, Він став для нас хлібом життя, Він став для нас дорогою до вічного спасіння. Він став для нас можливістю бути прощеними. Він став для нас живою водою. Він став нашим Спасителем. Благослови, щоб наші глядачі, всі разом, хто дивиться з нами сьогодні цю передачу, зрозуміли, ким для них особисто є Христос. Дай зрозуміти це всім нам в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай Христос супроводжує все ваше життя, а ви тримайтесь за Його добру руку. Всі ваші молитви, прохання і побажання надсилайте за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Разом з вами ми будемо молитись за них. До побачення.